Як зрозуміти, що ти занадто багато або занадто мало тренуєшся? Ми вже говорили про те, як контролювати інтенсивність тренувань, але як бути з їх тривалістю. Ідеальна тривалість заняття залежить від твоїх цілей і від того, чим саме ти займаєшся. Якщо у вас зовсім немає часу. Якщо ти задаєшся цим питанням, тому що не знаєш, коли зможеш виділити, скажімо, цілу годину на тренування, у мене для тебе хороші новини: будь-яке тренування краще, ніж ніякий. Раніше в рекомендаціях з фізичної активності для американців було правило, що вправи вважаються тільки якщо ти виконуєш їх не менше десяти хвилин. Але в дві тисячі вісімнадцятому році це правило прибрали, так що тепер навіть короткі тренування зараховуються. Потрібні ідеї. Крім швидкої прогулянки навколо будинку, ти можеш спробувати фітнес-перекушування, наприклад, одну з цих п'ятихвилинних тренувань. Або працюй над конкретною вправою, наприклад, підтягуваннями, використовуючи метод змащення канавки, роби підходи протягом усього дня. Якщо хочеш поліпшити кардіовитривалість. Тепер поговоримо про те, що робити, якщо у тебе є час на більш традиційні тренування. Скільки часу виділяти, щоб поліпшити аеробну витривалість і отримати всі переваги для серця? Для монотонних кардіонавантажень, таких як біг або їзда на велосипеді, мінімальна тривалість тренування – двадцять хвилин. тридцять хвилин – це ідеальний варіант, якщо ти плануєш тренуватися кілька разів на тиждень. Три тренування по тридцять хвилин дають дев'яносто хвилин на тиждень, що відповідає рекомендаціям від сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти хвилин кардіо на тиждень. П'ять тренувань по тридцять хвилин – відмінний варіант для занять в будні дні. Але ти не зобов'язаний обмежуватися тридцятьма хвилинами. Багато групових тренувань тривають сорок п'ять-шістдесят хвилин, і це теж чудово. Загалом, будь-яке кардіотренування від тридцяти до шістдесяти хвилин – це хороший варіант, який більшість з нас може собі дозволити. Хочеш тренуватися ще довше? Низькоінтенсивні кардіонавантаження, наприклад, походи або легкий біг, тривалістю дев'яносто хвилин і більше ще сильніше поліпшить твою витривалість. Такі тривалі тренування зазвичай проводяться раз на тиждень. Наприклад, в біговій програмі у тебе може бути кілька тридцятихвилинних пробіжок в тиждень і одна тривала дев'яносто хвилин в суботу. А якщо ти хочеш отримати максимум користі за мінімум часу? Високоінтенсивний інтервальний тренінг, ВІТ, відмінно підійде, але тільки якщо це справжній ВІТ, а не просто відео на YouTube з такою назвою. Виснажливий протокол Табата займає всього чотири хвилини, інші тренування ХИТ зазвичай тривають десять хвилин або менше. Якщо додати п'ятихвилинну розминку і затримку, все тренування займе від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Якщо ти займаєшся силовими тренуваннями.
Тривалість силових тренувань залежить від твоїх цілей і програми. Якщо ти новачок, тридцятихвилинних тренувань тричі на тиждень буде достатньо, щоб побачити перші результати. Якщо у тебе вже є досвід, ти можеш розбивати тренування на щоденні тридцятихвилинні блоки замість того, щоб робити довші заняття кілька разів на тиждень. Якщо ти працюєш з великими вагами і хочеш максимально збільшити силу, тренування будуть займати більше часу. Тобі потрібно робити розминочні підходи, щоб дійти до робочої ваги, а також відпочивати від трьох до п'яти хвилин між підходами в базових вправах, таких як присідання і станова тяга. В результаті тільки присідання можуть зайняти півгодини. Такі силові тренування можуть тривати від однієї до двох годин. Таким чином, силове тренування може тривати від тридцяти хвилин до двох годин, все залежить від твоїх цілей. Якщо хочеш проводити менше часу в залі, спробуй суперсети, об'єднання двох вправ в один підхід, і працюй над скороченням часу відпочинку між підходами. До речі, кардіотренування не тільки корисні для серця, але й допомагають швидше відновлюватися між підходами. Звичайно, ти не зможеш робити станову тягу з відпочинком у дві хвилини, але поліпшення загальної витривалості може допомогти скоротити відпочинок з восьми до п'яти хвилин або робити ізолюючі вправи, такі як згинання на біцепс, з хвилинним відпочинком замість двох-трьох. Як заощадити час, не жертвуючи якістю тренування? Якщо твої тренування затягуються, ось кілька порад, як оптимізувати час. Не забувай, що ти можеш поєднувати силові і кардіотренування навіть в один день. Якщо у тебе є година, ти можеш вмістити тридцятихвилинну силову і тридцятихвилинну кардіосесію, наприклад, на біговій доріжці. Також варто проаналізувати, чим ти займаєшся в залі крім вправ. Якщо ти довго їдеш до спортзалу, довго приймаєш душ після тренування, а між підходами базікаєш з друзями, то тригодинне заняття може на ділі бути півторагодинним тренуванням. Будь чесний з собою, але пам'ятай, якщо у тебе немає жорсткого дефіциту часу, не обов'язково бути максимально ефективним. Можливо, спілкування з друзями в залі найприємніша частина твого дня. А може, ти домігся б більшого прогресу, якби виділяв на тренування цілу годину, а не намагався втиснути все в сорок п'ять хвилин.